Преміальність, простота та універсальність за приємною ціною. Це найдетальніший опис акумуляторної техніки лінійки Husqvarna Aspire. І сьогодні мова йтиме про дві пилочки з цієї лінійки: міні-гілкоріз P п'ять P чотири A та компактну акумуляторну пилу C п'ятнадцять X P чотири A. Ми ознайомимося з лінійкою Aspire в цілому, дізнаємось про цікаву особливість їх акумуляторів, подивимось на характеристики акумуляторних пил, протестуємо їх автономність та потужність, а потім розберемо їх, оглянувши внутрішні компоненти. Мене звати Сергій, ви на каналі Інструмент Центр. З вас лайк та підписка. Бажаю вам приємного перегляду. Для початку давайте коротко оглянемо усю лінійку техніки Husqvarna Aspire. Якщо в загальному це серія акумуляторної садово-паркової техніки, що працює від одного акумулятора напругою вісімнадцять вольт. Вона позиціонується як ряд преміальних та якісних інструментів, що призначені для роботи у відносно невеликих садибних ділянках. До цієї серії входить компактна газонокосарка шириною скошування тридцять чотири сантиметри, мініатюрні ножиці для кущів та трави, повноцінний кущоріз довжиною ножів п'ятдесят сантиметрів, компактний тример для газону та м'якої трави з телескопічною штангою, потужна повітродувка, що закриє усі задачі по дому, та навіть робот-газонокосарка. Хоч він і працює від вбудованого акумулятора, а не вісімнадцятивольтового акумулятора Aspire, та все ж відноситься до цієї лінійки. Це за рахунок його компактності та невисокої ціни. За цими критеріями він справді відповідає філософії усієї серії. Інструменти мають чудовий дизайн, комфортну ергономіку та преміальну якість збірки. Дизайн інструментів не просто красивий, а ще й функціональний сам по собі. Інструменти загалом окрашені у чорний колір, але елементи керування відмічені помаранчевим. Особисто мені дуже імпонує такий підхід. Інструменти оснащені інтелектуальною електронікою. Вона дозволяє витискати максимум з вісімнадцятивольтової батареї, за рахунок чого інструменти демонструють неймовірні показники продуктивності та автономності. При цьому таке використання не шкодить ані акумуляторам, ані інструменту. До техніки є окремий асортимент аксесуарів, наприклад, подовжувачі для міні-пилки та міні-кущоріза, а також широкий тримач рейка для зручного підвішування усіх інструментів на стіну. Крім цього, до кожного пристрою у комплекті додається приємний бонус – гачок для розміщення інструментів. І найголовніше, при усіх якостях цієї лінійки вона приємно дивує своєю ціновою політикою. І окремо варто приділити увагу акумуляторам Aspire, оскільки частково приємна цінова політика обґрунтована саме ними. Шведи не розробляли власні батареї для своїх нових інструментів. Замість цього взяли за основу вже готовий працюючий варіант, який називається Power for All Alliance. Це, як зрозуміло з назви, цілий альянс різних брендів. До нього входять такі провідні виробники, як Gardena, Bosch, Alco та інші. І перші три дуже широко представлені в Україні, з чого випливає ще одна перевага даної серії – сумісність батарей не тільки в рамках власного бренду, але й з іншими виробниками. Тобто, купивши акумуляторну газонокосарку Gardena, ви зможете використовувати її акумулятори з вашими інструментами Aspire. І навпаки. Для того, аби дізнатись, чи є у вас підходящі акумулятори для цієї системи, раджу звернутися за номером телефону, що зараз бачите на екрані. Наші фахівці обов'язково вам допоможуть. Що стосується технічної складової акумуляторів, виконання у них чудово. Мене приваблює якісний товстий пластик, що захищає акумулятор від пошкоджень, та відчутна вага, що говорить про якість їх акумулюючих елементів. Самі акумулятори також оснащені інтелектуальною електронікою, що захищає їх від глибокого розряду та перегріву. Тепер, після невеликого екскурсу, можна переходити до самих пилочок. На огляді сьогодні, як я вже казав, дві моделі: гілкоріз P п'ять та повнорозмірна акумуляторна пила C п'ятнадцять X. Розглянемо кожну окремо, подивимось на комплектацію, характеристики та зовнішні особливості. Ну і обов'язково протестуємо їх. P п'ять P чотири A. Почнемо з неї. Вона є міні-пилкою для обрізання гілок. Такі вже давно заполонили наш ринок та при цьому справді преміальних варіантів одиниці. Вона є одним з них. Вона доступна у двох варіантах, як і зазвичай. Перший – так звана тушка або каркас, другий – повний комплект з акумулятором та зарядним пристроєм. У випадку, якщо ви придбаєте тушку, отримаєте наступний комплект. Звичайно, сам інструмент, шину, ланцюг, захисний кожух для транспортування, баночку мастила на п'ятдесят мілілітрів, шестигранний ключ чотири міліметри для натягування ланцюга та гачок для підвішування інструменту на стіну. У варіанті повного комплекту до всього вище перерахованого додається акумулятор вісімнадцять вольт на дві з половиною ампер години та зарядний пристрій зі струмом заряду три ампери. Орієнтовний час заряду акумулятора на дві з половиною ампер години на ньому буде приблизно сорок-п'ятдесят хвилин. Окремо додам про індикатори на зарядному. На правому боці є два інформуючих світлодіоди. Поруч з ними зображено пояснення того, про що вони можуть сигналізувати. Якщо горить червоний світлодіод, це зарядне сигналізує про проблеми з температурою акумулятора, або перегрів, або переохолодження. Якщо червоний мигає, акумулятор пошкоджений, потрібно звернутися у сервіс. У випадку з зеленим коротке мигання говорить про заряджання акумулятора. Коли акумулятор заряджений вище вісімдесяти відсотків, світлові сигнали стануть довшими. А якщо акумулятор заряджений на сто відсотків, індикатор буде просто горіти. Тепер про характеристики. Довжина шини дванадцять і сім сантиметрів або п'ять дюймів. Крок ланцюга одна четверта на тридцять шість ведучих ланок. Обидва елементи ріжучої гарнітури можна буде легко придбати для заміни у майбутньому. Швидкість ланцюга на холостому ходу заявлена п'ять метрів на секунду. Максимальний діаметр обрізання гілки заявлений сімдесят п'ять міліметрів. Тип двигуна щітковий. Вага у неспорядженому вигляді один і три кілограми. Вага з акумулятором на дві з половиною ампер години тисяча вісімсот вісімдесят грам. По зовнішнім особливостям. Дизайн пилочки, як і усієї лінійки Aspire, просто фантастичний. Рукоятка виконана дуже якісно, за рахунок чого інструмент чудово лежить у руці. Гума приємна на дотик, чудово проклеєна та має фактуру, що гарантує надійний хват. Пластик теж чудовий, окрім того, що він якісний, я також хочу підмітити його товщину. Це гарантує надійність пили та стійкість до ударів. Хоча навмисно кидати її я, звичайно, не рекомендую. Під час роботи вашу руку від гілок буде захищати пластикова панель. Прямо під вашою рукою на цій панелі розміщено індикатор заряду акумулятора та кнопка вімкнення інструменту. Ліворуч від нього знаходиться магнітний слот під той самий шестигранний ключ. На звороті панелі є петля для того, аби інструмент можна було підвішувати на стіну. Вище панелі знаходиться пластиковий гачок, що пилочку можна було повішати на рейку, яка є аксесуаром системи Aspire.
Корпус двигуна вгорі також прогумований. Це потрібно для того, аби ви мали додаткову точку опори під час роботи. У нижній частині кнопка блокування пускового гачка. Пила має систему безключового доступу до ланцюга та шини, що спрощує заміну ріжучого обладнання та обслуговування його привідного механізму. Праворуч від шини є невеликий гвинт для натягування ланцюга. А над ріжучою гарнітурою розмістили захисний кожух. Він не дозволить тирсі від гілок летіти вам у очі, хоча окуляри при цьому все одно рекомендую використовувати. Пружина, на якій він працює, має тугий хід, тому зноситься не скоро. А сам кожух має товстий пластик та ребра жорсткості. І, як я вже казав, усі елементи пили, з якими вам потрібно буде взаємодіяти в процесі експлуатації, відмічені помаранчевим кольором. Наступна модель C п'ятнадцять X. Це вже повнорозмірна акумуляторна пила, призначена для садових робіт на території приватного будинку, обрізання дерев та заготівля невеликих об'ємів деревини. Також актуальна для застосування у столярних роботах. Оглянемо комплектацію. Тут теж два варіанти – тушка та комплект. У варіанті тушки ми маємо картонну коробку, в якій знайдемо гачок для підвішування на стіну, чекушку мастила для ланцюга об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, захисний чохол на шину та інструкцію з експлуатації. У варіанті повного комплекту додається акумулятор на чотири ампер-години та зарядний пристрій, аналогічний попередній моделі з трьома амперами струму заряду. Орієнтовний час заряду акумулятора на чотири ампер-години одну годину п'ятнадцять хвилин. По характеристикам. Довжина шини двадцять п'ять сантиметрів. Крок ланцюга одна четверта дюйма, аналогічно попередній моделі. Довжина ланцюга шістдесят ведучих ланок. Швидкість ланцюга на холостому ходу чотирнадцять з половиною метрів на секунду. Тип двигуна також щітковий. Вага у неспорядженому вигляді два цілих шість десятих кілограми. З акумулятором на чотири ампер-години три цілих дві десятих кілограми. Тепер до зовнішніх особливостей. Основне руків'я прогумоване. Фактура гуми аналогічна попередній моделі. Кнопка пуску на руків'ї має додатковий гачок для блокування. Верхнє руків'я гуми немає, а хотілося б бачити. При цьому зацеп все одно хороший. Має суцільну пластикову поверхню з фактурою у вигляді ліній. Над основним руків'ям присутня кнопка вімкнення з індикатором заряду, як на попередній моделі. До речі, пила автоматично вимкнеться після ста вісімдесяти секунд бездіяльності. По техніці безпеки у Husqvarna все продумано. Над додатковою рукояткою знаходиться класичне інерційне гальмо ланцюга. Також пила оснащена безключовим механізмом обслуговування ріжучої гарнітури та натягування ланцюга. Виконаний він з товстого пластику та має ребра жорсткості, що говорить про надійність механізму. Інструмент має повноцінний металевий упор та суцільно-металевий уловлювач ланцюга. Чесно кажучи, раніше не зустрічав подібного у пилах такого формату, тому приємно здивований. На лівому боці є бачок для оливи, кришка якого також має безключовий доступ. Об'єм бачка складає дев'яносто мілілітрів. Загальні враження від C п'ятнадцять X приємні, дуже якісна збірка та ідеальний баланс по вазі. Акумулятор та двигун пилки спозиціоновані так, що вага розподіляється по всій довжині інструменту, тому її дуже зручно тримати у руках.
Що ж, про теорію завершили, тому переходимо до практики. У сьогоднішніх тестах ми перевіримо і автономність, і ефективність пил. Тестував пили я також по черзі. Спочатку молодшу, а потім старшу. Після кожного використання я підточував ланцюг для об'єктивності тесту. І оскільки інструменти продаються як комплектом, так і тушкою, я тестував кожен з них на обох комплектних акумуляторах, тобто і на дві з половиною ампер-години від пі п'ять, і на чотири з половиною ампер-години від C п'ятнадцять X. Це для того, аби зрозуміти, у якій комбінації краще придбати інструмент. C п'ятнадцять X комплектом, а маленьку тушкою чи навпаки. Тож перейдемо до першого тесту. Спочатку пі п'ять. Нею я різав соснові бруси сто на сто міліметрів, що вже є випробування, оскільки заявлений максимальний діаметр різу сімдесят п'ять міліметрів. Давайте подивимося, що вийшло з акумулятором на дві з половиною ампер-години. Чесно вам скажу, пила мене приємно вразила. Перевищуючи заявлений показник навантаження, вона зробила тридцять вісім з половиною різів, а час роботи при такому навантаженні склав майже тринадцять хвилин. Нею було дуже приємно різати. Вона взагалі не давиться і заходить у брус як в масло. Тобто зі своєю задачею інструмент впорався на відмінно. Та тепер давайте порівняємо з показниками на чотириамперному акумуляторі.
І тут ми маємо аж цілих сімдесят сім різів та двадцять шість хвилин роботи. За відчуттями і різалось набагато легше. Це логічно, бо акумулятор має більшу ємність, а відповідно і більшу токовіддачу. Загалом ми на неї подивились і тепер можемо зробити собі певні проміжні підсумки. А зараз давайте перейдемо до C п'ятнадцять X та подивимось, на що здатна вона. З цією пилою я вже працював по двом діаметрам. Спочатку спробував на двадцять сантиметрів. І ось що у мене вийшло з акумулятором на чотири ампер-години. Результат у сімнадцять різів та дев'ять хвилин роботи – це саме те, на що варто розраховувати при роботі з цією пилою. C п'ятнадцять X – це легка пила, що призначена для садових робіт. Тому двадцять сантиметрів – це для неї велике навантаження. Додам також, що до роботи нею треба звикнути, на неї не варто давити. Достатньо просто легесенько її вести, і вона чудово буде різати. Далі я різав колоду діаметром п'ятнадцять сантиметрів. І подивіться, що вийшло. Я вважаю, що тридцять три з половиною різи – це чудовий результат для такої пили. Я також спробував попрацювати нею з акумулятором на дві з половиною ампер-години. Знаю, що це свого роду збочення, але ж мені було цікаво. І те, що вийшло, мене не здивувало. Я зробив півтора різи і не став мучити інструмент далі. Варто було трохи сильніше надавити на пилу, і вона зупинялась. Очевидно, що акумулятора з такою ємністю просто недостатньо, аби забезпечити роботу мотору цієї пили. За результатами тестів можемо зробити наступні висновки. Обидві пили чудово справляються з тими задачами, для яких вони призначені. Також наголошу, що різав я у режимі нон-стоп.
У такому використанні в будь-якому випадку буде нагріватись і мотор, і акумулятор, тому я мав досить значні втрати по струму. При роботі у реальних умовах, використовуючи інструменти за призначенням, показники будуть вищими десь на десять-двадцять відсотків. Оскільки ви не будете пиляти все підряд, а працювати помірно, тобто порізав, переніс, поклав, навантаження на інструмент буде меншим. Результати тестувань ви побачили, тому тепер давайте подивимося, як інструменти виглядають всередині. Спочатку оглянемо сучкоріз. Так, ну а тепер давайте її розберемо та подивимось на те, що в неї всередині. Ну, хочу відмітити, зірочка у нас металева повністю. На ній додатково встановлені стопорні кільця, вона дуже класно зафіксована. І так, що ми бачимо всередині? Е, насправді, структура у нас доволі проста. Це силовий блок у нас, певний, який приймає заряд від акумулятора. Е, далі у нас іде двигун, ну, кнопка, звичайно, перед ним, і, і металевий редуктор. Редуктор повністю зроблений з металу, тут доволі велика кількість маски, як можна бачити. Силовий блок, до речі, повністю залитий епоксидною смолою. А тут у нас знаходиться індикатор і кнопка вімкнення. Вони тут фактично захищені самим корпусом. А тут знизу у нас знаходиться термореле, теж від торгової марки Kedo. Тобто у нас повністю, тобто у нас інструмент повністю захищений від перегріву. Тож, якість збірки мені справді сподобалась. Все якісно та при цьому доволі просто. Переходимо до повнорозмірної моделі. Так, а тепер давайте будемо розбирати старшу модель. Подивимося, що у неї всередині. Знімемо. Перше, що мене вражає, це, ну, по-перше, сама електроніка залита епоксидною смолою, це мене ніяк не дивує, це ми вже бачили в попередній моделі, але прошу звернути увагу на досить масивний радіатор для охолодження. Кнопка вімкнення у нас аналог... сама плата аналогічна попередній моделі. Досить такий товстий пластик масляного бака, що мені подобається. Ну і в цілому збірка класна, тому що всі елементи, знову ж таки, можемо бачити всюди термоусадки, залито епоксидкою, все захищено, термоусадки на кнопці, термоусадки на електронному гальмі. Двигун у нас закріплений тут на трьох ось таких масивних ніжках. В цілому корпус зроблений з такого доволі товстого пластику. Тут у нас е, ті елементи, які є пустими, вони зроблені з ребрами жорсткості. Це для того, щоб ми її при падінні ніяк не пошкодили, нічого не тріснуло. Зі сторони ріжучої гарнітури у нас тут теж е, ось цей елемент захищений металевою вставкою. Це у нас силовий елемент, який відповідає за роботу гальма. Ну і сама зірочка теж металева, закріплена стопорним кільцем, і основа у неї теж металева. Тож ви все бачили на власні очі. Husqvarna повністю виправдовує своє ім'я провідного бренду.
Що сказати у висновку? В цілому я під великим враженням не тільки від сьогоднішніх пилок, а й в цілому від серії Aspire. Її ми ще неодноразово будемо розглядати на цьому каналі, тому підпишіться та поставте дзвоник для того, аби не пропустити нові відео. А що стосується конкретно пил, це преміальні інструменти з широким потенціалом у застосуванні. Гілкоріз P п'ять P чотири A допоможе у випадку з обрізанням дерев восени та навесні, а також дозволить розчистити кущі та чагарники з товстими гілками. Так само вона придатна і до використання у будівництві. Нею буде зручно перерізати якогось бруса або дошку, за умови, що чистовий різ вам не треба. А там, де не впорається гілкоріз, є C п'ятнадцять X – повнорозмірна і при цьому компактна акумуляторна пилка, що дає значно більші можливості. Розпиляти невеликі гілки, що просто лежать у дворі, напиляти потрібну кількість дощок, аби побудувати буду для собак чи якусь огорожу. Можна взяти з собою на природу і нарізати дров для вогнища. Чому би ні? Обидві пили мають чудову комплектацію і фактично вже з коробки готові до роботи. А служити вони вам будуть довго за рахунок високої якості збірки. Також до цього додається дворічна гарантія на інструменти Husqvarna. Якщо ви маєте бажання придбати одразу дві моделі, то рекомендую орієнтуватись на наступну комбінацію. C п'ятнадцять X купувати в повному комплекті, а от P п'ять брати тушкою. У вас буде один акумулятор, з яким чудово будуть працювати обидві пили. І при цьому ви зекономите кошти. Також додам декілька порад з експлуатації. По-перше, слідкуйте за ріжучою гарнітурою. Регулярно підточуйте ланцюг. Після кожного сеансу використання підправляйте напилком діаметром три і два міліметри, а після трьох-чотирьох разів заточуйте на станку. Також використовуйте якісне мастило для ланцюга. У випадку з гілкорізом P п'ять потрібно просто прокапати мастило з піпетки по периметру шини, а потім провернути ланцюг, щоб мастило розподілилось по ньому. Ну і звичайно періодично підтягуйте ланцюг. Для цього потрібно спочатку приспустити шину, а потім дотягнути його. У гілкоріза це робиться гвинтом, а у C п'ятнадцять X колесом на кришці. Усе це буде впливати на ефективність роботи інструменту, а особливо це відчутно на акумуляторних пилах. Друга порада стосується акумулятора, а точніше його зберігання. Тримайте його у плюсовій температурі від нуля до двадцяти градусів. А також слідкуйте за тим, аби він завжди був зарядженим. Не допускайте зберігання розрядженого акумулятора. Отримати більш детальну консультацію по інструменту ви зможете за номером телефону, що зараз бачите на екрані. А оглянути увесь асортимент техніки Husqvarna Aspire можна за посиланням у описі до цього відео. У нашому інтернет-магазині ви гарантовано отримаєте знижку п'ять відсотків на перше замовлення. Маючи можливість, завітайте особисто до нашого магазину у місті Обухів Київської області за адресами вулиця Піщана один Б та вулиця Київська, сто тринадцять дроб шість. Ви зможете особисто оглянути широкий асортимент інструментів та отримати чудову консультацію від наших спеціалістів. Підписуйтесь на наші соціальні мережі та на канал, щоб не пропустити нової цікавої інформації. Мене звати Сергій, ви дивились канал Інструмент Центр. До зустрічі!